Показуємо вам сьогодні чергову Hyundai KONA. Це у нас KONA тридцять дев'ять кіловат дві тисячі двадцятого року випуску і має пробігу вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. В цікавому сірому кольорі, він, до речі, не просто сірий, він в металіку. Автомобіль пригнаний з Італії, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Давай покажемо машинку, як ззовні вона виглядає. До речі, заїхала машина на зимовій гумі, що буває не часто з Франції, Кумхо двадцять третього року. Да, зараз літо, звісно, але заїхала на зимі вже як є. Але практично нова резина двадцять третього року – це велика перевага, тому що вона теж немало коштує. Е, залишається взути, в принципі, тільки в літню резину, ви будете мати комплект хорошої, офігенної зимньої резини. Е, автомобіль весь в рідній фарбі, проходь, Вань, далі, покажемо його, як він виглядає ззовні. Автомобіль весь-весь в рідній фарбі, жодного підкрасу немає. Зараз візьмемо з вами товщиномір і пройдемось по кузову, перевіримо його ще раз. Так як на сьогоднішній день мало хто купляє без товщиноміра. І не дай Боже, буде один елемент крашений. <laughs> Цей автомобіль у нас весь-весь в рідній фарбі. Що ж, поїхали з заднього крила. вісімдесят п'ять, дев'яносто один, вісімдесят шість. Е, до речі, а ну відійди, Вань, попробуй, може, тако на світло покажи, як у нас блистить фарба. Чи видно металік, не видно, не знаю, чи якість відео передасть, чи ні, але виглядає на сонці дуже круто. Е, вісімдесят чотири, сімдесят вісім, кожен сантиметр пробивати не будемо. дев'яносто чотири, так як у нас уйде на це дуже, вийде дуже довгим відео. сто мікрон, дев'яносто один, сімдесят дев'ять, вісімдесят три, сімдесят три, п'ятдесят три, п'ятдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто три, вісімдесят два, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят, вісімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят один, дев'яносто шість, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, вісімдесят три. Якось так ось по фарбі. Так, не виключив, виключив. Що ми маємо по комплектації? Безключовий доступ, ось кнопочка вимкнення, закрити, відкрити двері. Два порти зарядки.
Швидка і звичайна. Дроти до зарядки у нас йдуть в комплекті. Е, Є денні ходові вогні, лед, галогенні фари, лінзована оптика, е, заводське тонування задніх вікон, яке часто буває автомобілів, які пригнані з Європи, тоновані саме задні вікна. Ідеальний стан салону, нарікань взагалі по ньому немає. Стан сидінь, зверніть увагу, стан керма. Так, далі, далі, по комплектації. На кермі у нас склопід... Ой, кажу на кермі, на дверній карті у нас склопідіймачі передні, задні, е- центральний замок, електрорегулювання дзеркал. Також у нас є підігрів дзеркал, є датчики утримання в смузі. Е- автомобіль повністю пройде поворот сам. Тобто, якщо він бачить смугу, він прох... ви руки забираєте, він буде матюкати, сигналізувати, але поворот пройде повністю сам. Е- пройде, Вань, з тої сторони, покажи його з салону. Ось такий у нас ключик. Включи широкоугольний, сюди поближче зайди, покажемо, як він у нас виглядає. Так, вимкнемо музику. А, мультикермо. Під кермом ми маємо режими рекуперації, мультикермо, багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay тут є, навігація карти України є, клімат-контроль у нас однозонний, але чи потрібно вам дві зони під питанням? Особисто я в домашньому автомобілі не використовую ліву-праву зону, завжди тримаю одну температуру. Ось тут у нас великий кармашик, в якому є ю ес бі, також АУКС, два підстаканника, це дуже круто. Особисто я люблю пити каву або чай десь в дорозі. Е-е, печально, коли ти сідаєш в машину і не маєш куди той стакан подіти. Тут два підстаканника глибоких на тоншу кружку і ширшу. Е-е, це класно. Електронне стоянкове гальмо, є автохолд. Е, є режими руху, також бортовий комп'ютер, звичайно, і безключовий доступ. Тобто вам ключ-карта взагалі не потрібна, вона може лежати в кармані, сіли, нажали старт, поїхали. Е, датчики дощу, датчики світла, активне гальмування також є, тобто система безпеки, він бачить перешкоду і сам гальмує в разі небезпеки. Салонне дзеркало з автозатемненням, тут у нас є футляр під окуляри. Ну, даже, даже тряпочку оставили ще французи для того, щоб окуляри протирати. Нормальний такий підлокітник, бардачок, невеликий, якісь книжки даже оставили. Кажу, французи, італіянці, італіянці, він ж з Італії пригнаний. Е, якось так, що вам ще розповісти. Е, до речі, батарейка тридцять дев'ять кіловат, часто люди не знають чому, але ганяються за шістдесят чотири кіловати. Особисто я брав би тридцять дев'ять кіловатну, більш ніж вистачає. Е, триста кілометрів він стабільно проїжджає, взимку двісті п'ятдесят. Якщо обережно їздити, проїде і більше трьохсот кілометрів. Можна навіть е, дотошнити і в триста п'ятдесят кілометрів і проїхати на ньому.
Так, посунув сидіння назад під себе. У мене зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. І покажемо, як я вигля... як я сижу сам за собою. Якось так, місця достатньо, тобто в мене середній зріст і сам за собою сижу комфортно. Даже у нас підлокітник ззаду є. Якщо вдвох їхати, офігенно. В принципі, якщо троє чоловіків моєї статури сядуть в салон, то буде непогано. Тобто не буде якось там дуже тісно, місця вистачає. Скажімо так, це автомобіль, це практично хетчбек з високим кліренсом. Давай ще покажемо багажник. Камера заднього руху, до речі, є, забувся про неї сказати. Руль викручуєте вліво, вправо, вона направлення показує. Багажник невеликий, але, блін, його вистачає. Це практично хетчбек, але такий високий хетчбек з замашками кросовера. Дроти до, до зарядки у нас є, плюс запаски немає, але є компресор та клей, які, які були в комплекті з автомобілем. Давай ще складемо заднє сидіння, покажемо, скільки у нас ззаду місця. А місця достатньо, дивись. Щось загрузити, ще полочку забрати. Місця реально багато. Да, спати вам тут, звісно, буде хіба що тако в половину ніг <laughs> або піджимати ноги. А... Місця достатньо, щоб щось загрузити, реально багато. Що ж, є у нас ще Kona шістдесят чотири кіловати в трошки цікавішій комплектації, там уже і акустика дорожча, інша мультимедіа з підігрівами сидінь і комбінованим салоном. І є так, точно така ж сама тридцять дев'ять кіловатна з пробігом тридцять вісім тисяч кілометрів. Всі три Кони у нас в наявності в Вінниці, розмитнені, сертифіковані та готові до ваших тест-драйвів, ваших переглядів. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком, посилання на які залишаю внизу. Також посилання на телеграм-канал. В телеграмі ви побачите всі актуальні наші автомобілі. Продані видаляю, так що є що листати, там і фотографії, і посилання на YouTube, і так далі. Ну або зайдете на сайт, на сайті також фотографій більше і посилання на YouTube. В Телеграмі ви можете побачити також автомобілі, які ще у нас в Європі. Ціни розраховані повністю під ключ. Що ж, цей автомобіль у нас привезений, до речі, тільки от ось в цю суботу. Сьогодні у нас що? У нас сьогодні вівторок, в суботу він приїхав. Просто легенька моєчка і все. Виставляємо на продаж. Класний варіант. Взагалі навіть хімчистку не робили, навіть не пилісосили в салоні. Просто легенька влажна уборка і виставляємо на продаж. Що ж, чекаю вас на тест-драйв. Приїжджайте з гарним настроєм. З нас покатушки на цій машині та смачна кава. Чекаю вас в гості. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.